Ось що маємо, які попередні прогнози на тиждень наступний. Ми починаємо з канадського долара, який ще не вибив нам стоп, але погрожує це зробити. Ну що, друзі, вітаю! З вами Life Academy Ukraine, Владислав Воробйов, і це щотижнева аналітика від Life Academy, звісно. Підбиваємо сьогодні підсумки тижня, що там нам вдалося, що не вдалося, які результати. А ось що маємо, які попередні прогнози на тиждень наступний. А про все це обов'язково поговоримо, де ринок там повів себе трошки неочікувано. Я, звісно, про біткоін, де все за планом, я про ефір, і подивимось на все <clears throat> дуже уважно. А, як завжди, а, все без прикрас, все без води, а, тільки корисна інформація, і в режимі реального часу ви зараз все, все зможете побачити. Але давайте, як то кажуть, про все і поступово, як я завжди кажу, будемо переходити до відеопроекції екрану. І зараз, я сподіваюся, відеопроекція з'явиться і ми зможемо продовжувати нашу зустріч. І так, друзі, вона з'явилась. Починаємо ми, як завжди, з канадського долара. І, до речі, ми сьогодні вже два рази з вами розмовляли, один раз письмово, інший раз у межах Daily Show про той самий саміт на Алясці. Тому сьогодні давайте без нього, може, ну, сьогодні, <laughs> в рамках щотижневої аналітики. Може, наприкінці я там декілька слів скажу ще раз, а, щоб ми були а, готові до будь-якого розвитку подій а, на Алясці. І будемо пірнати в вихідні і потрошки починати відпочивати. Ну, якщо, звісно, ви криптою не торгуєте, бо якщо торгуєте, вихідні для вас це а, такі ж будні, як і будь-які інші. Ну, а ми починаємо з канадського долара, який ще не вибив нам стоп, але погрожує це зробити. Дивіться, не відпрацювали ми з вами по Фіба те, що планували. Аж геть близько не відпрацювали. Весь тиждень майже стояли на місці. І от вчора канадець дьорнула догори, і після цього, як ви бачите, ми з вами а, трошки скоригувалися. Стоп не спрацював, профіт не спрацював. Єдине, що ми робимо, це а, платимо свапи, і от зараз такі поточні результати. Ну, все це не дуже цікаво, але і робити ми з цим нічого не будемо. Будемо чекати одного результату або іншого. А, подивимось, куди врешті-решт ціна прийде. А давайте, до речі, по закритих угодах відразу а, пройдемо, щоб це питання закрите. У нас наступні результати. По сріблу в нас стоп в беззбитковій зоні спрацював, там вісім баксів ми заробили. А, ну, ви пам'ятаєте, тут не про бакси мова, а про Результат позитивний чи негативний. По а, біткоїну все чітко, ми обновили історичний максимум і нашу угоду закрило по профіту, все гарно. І по євро-долару в нас спрацював стоп мінус чотири долара з копійками. В цілому тиждень непоганий, ми з вами отримали позитивні результати, але, ну, хотілося б, звісно, більше, а, но це <clears throat> вже інша справа. Що зараз на євро-доларі? Нічого цікавого. А я коли аналізував а, графік, побачив ось такий висхідний канал, ну, такий злегко висхідний, а, з одним хибним вихідом. І зараз можна сказати, що євро знову повертається до висхідного руху. Я дуже сподіваюся, що ми проб'ємо сто відсотків по Фіба, і там вже повноцінно почнемо з вами знову говорити про купівлю. Бо слабкий долар – це слабкий долар, і нікуди від цього тренду ми поки що не ділись. Ковзаючі переплетення по каналу купівля від нижньої границі до верхньої, якраз плюс-мінус сімнадцять двадцять, ні, сімнадцять п'ятдесят, сімнадцять шістдесят навіть. От, по ем ей сі ді трошки купівля, а от ер ес ай заходив, заходив в зону перекупленості. Далі, друзі, британський фунт. Я задоволений. Ми повернулись до цієї точки, звідки була велика така гілка падіння. І в мене, як ви пам'ятаєте, угода відкрита ще з січня місяця. І на поточному етапі я тримаю, закривати не планую. Фібо рівні ми видалимо в понеділок, бо вже було перевищення ста відсотків корекції по Фібо, вони вже не актуальні. І будемо думати, що з цим робити далі. В цілому рух розвивається, мене все влаштовує, сподіваюсь, ваш, вас також, <laughs> бо також сподіваюся, що фунт ви купляєте. Якщо не локально, то а, ну, не короткостроково, то хоча б середньостроково або довгостроково. А, ковзаюче. Ну, переплетення, хоча і останній сигнал на купівлю, ем ей сі ді купівля, ер ес ай нічого. Далі, друзі, долар-франк. Ну, сказати, що щось змінилось радикально, не сказати. От такий в нас, а, може, малюється трикутник, плюс-мінус, але ніхто нікуди поки що звідти, а, ситуацію не розвиває. Тримаємо настрій, хотів сказати, настрій теж тримаємо, але угод не відкриваємо. Ковзаючі переплетаються, і ем ей сі ді продаж, ер ес ай п'ятдесят відсотків. Така собі історія, як на мене, нема що тут робити. Далі, долар єна, друзі. Що стосовно долар єни, на поточному етапі в нас а, от така картина. Яка, хочете спитати ви? А ніяка. Як ви бачите, оцей боковик, який був, теж потрошки в щось переростає, можливо, в трикутник. В нас угод не було, тому ми поза ринком просто дивимося за тим, що відбувається. Як на мене, ситуація, ну, така собі. А, продаж по ем ей сі ді, а, і нічого по ер ес ай. Ковзаючи переплетення. З трикутника не вийшло, нема що робити. Далі, друзі, золото.
А, весь тиждень ми стоїмо в діапазоні. Я думаю, що все це напередодні саміту. Давайте його все ж таки так називати, хоча назвати то самітом це <laughs> дуже смішно. А, ковзаючі переплетення, хоча і останній сигнал на продаж, ем ей сі ді продаж, ар ес ай близько п'ятдесяти. Нічого робити тут не треба, треба чекати. І от, до речі, ця корекція на золоті, вона за собою і срібло затягнула, і врешті-решт там ми отримали, а, ну, stop trade він називається, це стоп-лосс, який перенесено в беззбиткову зону. А ось як виглядає ситуація на сріблі, ви можете побачити. Ну, не скоригувались ми туди, куди хотіли. А, чисто теоретично стоп можна було і не переносити, залишили б тут, зараз були б ще в плюсі, в невеличкому, але в плюсі, але, ну, що зробили, те зробили. На поточному етапі в нас є щось схоже на висхідний канал, котрий чи пробитий, чи не пробитий, поки що не дуже зрозуміло. Виглядає наступним чином. Якщо до понеділка мало що зміниться, можливо, будемо розглядати купівлю. Але якщо результати саміту вплинуть, можливо, і серйозна продаж. По ем ей сі ді продаж, по ковзаючим продаж, по каналу поки що ні, а ар ес ай заходить в зону перепроданості. Ну, виглядає так собі. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати ще більш глибокі розбори, більше практичних аналітичних інструментів, доступ до наших закритих вебінарів, навчання і так далі, і раджу вам зайти на сайт Life Academy Ukraine і оформити собі підписку Life Start або відразу Life Plus, якщо хочете отримати ще більше, ніж зараз. Е, це наступний рівень для того, щоб аналізувати ринки і тримати руку на пульсі подій. І також не забувайте про наші соціальні мережі. Ну, на Telegram, я сподіваюся, кожен з вас підписаний, і ви читаєте аналітику, яку ми робимо для вас. Також не забувайте про TikTok та Instagram, там не тільки розважальні відео, там є і корисні відео, от якісь повсякденні фішки, лайфхаки, якісь графіки. Ну, коротше, там теж ми аналізуємо і практикуємо. А, тому, друзі, будь ласка, зробіть це і будьте завжди в курсі подій. Також нагадую, що при підписці Life Plus у вас буде можливість бронювати індивідуальні сесії з експертами академії. Зробити буде це дуже просто і, наприклад, раз на місяць ви можете поспілкуватись півгодини зі мною, підготувати питання, ми розберемо ваші торгівельні стратегії, ідеї, підходи, поговоримо, що б ви хотіли змінити на краще, і я буду там ділитись власним досвідом для того, щоб допомогти вам вдосконалити вашу торгівлю. Але все це пізніше, коли оформите себе підписку Life Plus. Ну а ми їдемо далі і переходимо до індекса Dow Jones. А сьогодні ми і вчора зростали, навіть намагались там оновлювати історичні максимуми, і так і оновили.
Оновили, оновили, так і є. Але, друзі, зараз напередодні саміту, як ви бачите, Штати прийшли на ринок і почалася корекція. А в цілому вона поки що нічого не значить. Купівля по ковзаючим, купівля по ем ей сі ді, хоча, хоча є і дивергенція, до речі, якось я її не побачив відразу, бо вона, ну, скажімо чесно, занадто велика для такого тренду, і це навряд чи можна трендом назвати, просто висхідного руху. Ось, по ер ес ай, до речі, також. Ось вона. А, як виглядає. І, ну, як на мене, подивимось, подивимось, що буде. А, напередодні по результатах саміту, можливо, все, що завгодно. Тому тут тримайте руку на пульсі. Зараз ми коригуємось. У нас угод не було, у мене теж угод відкритих по Dow немає. Я просто спостерігаю. Далі, друзі, нафта. Що стосовно нефтянки. Їдемо вниз, туди її дорога, як то кажуть. А, виглядає все непогано, але не на годинному графіку. Ну, в якому сенсі непогано? Давайте так, останній тиждень ми стояли на місці і в дуже вузькому діапазоні. Але надія є, що ми повернемось до низхідного руху. Ковзаючи тут переплетені, ем ей сі ді купівля, ер ес ай п'ятдесят відсотків робити нема що. Але якщо ми подивимось на дейлі, ось яка історія. І ми тут щось формуємо. Зверніть увагу, ось цей діапазон, щось тут відбувається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість діб. Тиц, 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 тиц. Це може бути накопичення як для розвороту, так і для походу далі вниз. Наприклад, до наступного рівня, ну, десь у районі шістдесят доларів за один барель. Куди ми підемо, подивимось. В будь-якому разі ключовий момент – це пробій шістдесят п'ять. Як тільки проб'ємо, можемо казати про продовження падіння. Ну і плюс відпрацювання цього каналу. Якщо все ж таки поїдемо до гори, нас буде тримати верхня границя каналу, а також рівні шістдесят вісім сімдесят, ну і далі там сімдесят тридцять. Плюс-мінус так. Подивимось, що буде, особливо по результатам Аляски. Далі, друзі, біткоін. Ну, годинний графік виглядає так собі. І ось, нагадую, наш прогноз був, ми його, ну, він справдився. При оновленні історичного максимуму нам вибило профіт, і ми, що називається, в шоколаді. Хоча ефір, звісно, більш шоколаду дає, ніж біткоін на поточному етапі. А от що сталося вчора. Виглядає це, звісно, ну так, трошки хвилююче і вражаюче. Але, друзі, тільки для тих, хто а, ну, забув, які червоні ломи вміє малювати взагалі криптовалютний ринок і особисто біткоін. Я вам зараз покажу, як виглядає це на дейлі графіку, але один момент, який хочеться відмітити на годинному. Мені це дуже нагадує флаг. Ну, такий він собі. І якщо це він, нас взагалі не чекає нічого хорошого. Ну, в якому сенсі? Звісно, все це тимчасові складнощі, але поїхати ми можемо на сто дванадцять тисяч з копійками. Отак от, отак от. По ковзаючим продаж, лінія тренду пробіта, пробита продаж. А, можливо, можливо, це щось схоже на такий розбіжний трикутник. Я не впевнений. Та ні, виглядає він погано, це скоріш на канал схоже, але цю ширину ми і так проміряли. А, можна видалити зараз, секунду. Щось я у своїх вже побудуваннях на графіку трошки загубився. Ковзаючий продаж, по флагу продаж. Якщо будете продавати, стоп-лосс по правилам сюди, ем ей сі ді продаж, ар ес ай нічого. А остання година прям так серйозно підкосила. Я вже думав, ми повернемось до висхідного руху і буде щось позитивне, а ні. <laughs> Як ви бачите, така собі, така собі історія. А от як виглядає дейлік вчорашній. Ну, таке дуже серйозне, ну, навіть можна сказати, ведмежий прорив. Тобто це не просто поглинання, ми не одну свічку поглинули, а відразу три. І це ведмежий прорив, такий сигнал, тим паче ще від історичного максимуму. Тобто рівень там такий залізобетонний, літосферна плита. А, можлива подальша корекція. Ну, по дейліку цьому так і не скажеш, можна сказати, що ми тут дожі формуємо. Але якщо дивитись на годинний графік, ну прям виглядає все досить кепсько і навіть трошки все це бентежить. Далі, друзі, ефір. Ну, годинний графік геть не інформативний. Якщо б я вам не сказав, що тут ціна чотири шістсот, воно б вам не про що і не сказало, просто висхідний тренд і висхідний тренд. А, ковзаючи, переплелись, зверніть увагу, що геть немає таких серйозних корекцій, як на біткоїні. Так, в нас є якийсь діапазон близько історичних максимумів, але нічого критичного. Тобто, якщо я б не сказав, що тут, ну, якась корекція, ви б, може, і не помітили. Ну, дивіться, як це виглядає. Ну, на фоні всього руху якась така рядова історія, а навіть другорядна. Ковзаючи переплелись, ем ей сі ді продаж, ар ес ай близько п'ятдесяти. Нічого цікавого. Але якщо ми подивимось на дейлік, тут все прям вражає. Ефір вражає, як то кажуть. Що у нас в ефірі? От такий висхідний тренд у нас в ефірі. А що робити? Ну, я утримую купівлю, не знаю, як ви, сподіваюсь, що теж. Нагадую, купляли ми отут, плюс-мінус, хибний вихід, і приймали рішення саме в цих краях. І це було досить гарне рішення. Якщо чесно, я вже про це казав, можливо, це там якось і не підкреслює мене як там якогось суперексперта, у якого там майже вісімнадцять років досвіду. Але, друзі, коли я тут відкривав угоду, звісно, я розраховував на профіт і вважав з дуже високою ступінню ймовірності, що ми підемо вгору, але на таке я навіть не сподівався. Ну, щоб ви розуміли, якщо ви на дейлі ходили, ви бачили, з п'ятим плечем в мене зараз по інвестиції ікс п'ять.
Тому ефір просто, ну, просто казка. Я дуже задоволений тим, що на ефірі відбувається, і сподіваюся, що все це буде продовжуватись і надалі. Сподіваюсь, ви теж купляєте і тримаєте угоду, і не плануєте поки що закривати. Єдине, що підтягуйте стопи в беззбиткову зону, спокійно захищайте профіт, і можна на чілі, як то кажуть, відпочивати і чекати, що буде далі. Ну що ж, друзі, в принципі, ми подивились з вами на все, що планували сьогодні. Я думаю, ви згодні, що тиждень непоганий. Сподіваємося, що саміт на Алясці не перехрестить це все і не зробить з цього а, щось погане. Так, то тиждень пройшов плюс-мінус гарно. А, що хочеться сказати, як завжди, наприкінці. Друзі, якщо це відео, цей випуск щотижневої аналітики був корисним для вас, наштовхнув вас на якісь думки, допомагає заробляти будь-що. Перше, тисніть вподобайку відео. Друге, підписуйтесь на наш канал YouTube і тисніть дзвіночок. Тоді ви нічого не пропустите. Ми виходимо два рази на тиждень. В понеділок робимо прогнози, в п'ятницю підбиваємо підсумки. Також, друзі, кожному з вас бажаю гарних вихідних, гарно відпочити, щоб з понеділка можна було пірнати знов в біржову торговлю. А я з вами не прощаюсь. Саме головне, як завжди, бережіть себе. З вами був Владислав Воробйов, аналітик Life Academy Ukraine. До зустрічі, побачимось і стежимо уважно, що там буде сьогодні а, у холодних краях на Алясці. Удачі і до зустрічі!